У Свято-Михайлівському соборі Житомира 9 лютого попрощалися із військовослужбовцем Русланом Куруляком.
Ми з Русланом познайомились на початку війни, ще в лютому 2022 року. У березні почали фактично діяльність в рамках добровольчого формування територіальної громади міста Києва. А потім він пішов на передові позиції. В минулому як досвідчений воїн АТО, кулеметник, приймав участь в багатьох операціях результативних. Запам'ятався досить відвертою дружбою, фактично повагою до тих, хто був поруч з ними, розумінням того, що на цій війні кожен має робити свою справу.
Він був справжньою людиною, яка в першу чергу при першим покликом зразу прийде на допомогу. Він віддав найдорожче, що в нього було. Він віддав найдорожче, тобто життя за нашу Україну. І як звучить в молитві: «І розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі. Свята, могутня і соборна». Руслан зробив найбільше, що міг.
Син житомирянки Лілії товаришував із Русланом Куруляком.
Мій син з ним товаришував, приходив до нас домой. Він, правда, старший за мого сина, але вони товаришували. Він йому допомагав на війні, син, посилки відправляли, ми збирали, все збирали. Такий був, знаєте, безстрашний хлопець.
Щоб Господь Бог чинив душу його у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де всі праведні перебувають, Господу помолимось.
Руслан Куруляк навчався у Житомирському ліцеї номер 19. У 2014 році добровільно вступив до одного із підрозділів МВС, який захищав Україну на Сході.
Там він отримав не одне поранення, отримав контузії. І такий досвідчений боєць, він залишився уже на посаді інструктора в цьому підрозділі, в якому він проходив службу. Пізніше демобілізувався.
Після початку повномасштабної війни Руслан Куруляк добровільно вступив до лав Збройних сил України. Загинув 24 січня у районі Бахмута під час виконання бойового завдання. Захиснику виповнилося 33 роки. У нього залишилася дружина та дитина.
Від початку лютого 2023 року по медичну допомогу з приводу ГРВІ та грипу звернулися понад 1000 дітей. Вночі Андрій кашляв, розповідає мама хлопчика Лариса Чупринська. Жінка каже, що її п'ятирічний син не здужує упродовж кількох днів.
Звичайний насморк, а потім вже вчора зранку почався кашель і цілу ніч кашляв, якби такий сухий кашель був. Ніс промиваємо і від кашля так нічого ще сама не даю, тому що я не знаю, сухий, треба, щоб лікар подивилася. Самолікування Нічого хорошого не буде. Цілий вечір кашляв, цілу ніч кашляв.
Зараз іде у нього риносинусит. А далі ми його дообстежуємо вже далі, чи немає, чи це алергічного характеру, чи це, щоб там не було бронхіту. Ну, легені чистенькі, поки і нічого, і сатурацію поміряла, теж все нормально.
Гострі респіраторні вірусні інфекції у дітей розпочинаються із нежиті, чхання і кашлю. Інтоксикація може провокувати розлади у роботі шлунково-кишкового тракту, каже Галина Перчик, заступниця медичного директора Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Можливі кишечні прояви, так само як і грипу, так само і гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це можливо пов'язано з тим, що є інтоксикаційний синдром, і плюс, якщо є проблеми або були проблеми з кишечним трактом попередні, то в принципі це як орган-мішень іде, і прояви проявляються проносом, боллю, здуттям.
Окрім ГРВІ, зараз лікарі діагностують грип. Він розпочинається із високої температури, яку тривалий час неможливо знизити, каже Галина Перчик.
Якщо брати по вірусу грипу, то клінічний перебіг, він характеризується тим, що він починається гостро, з підняття високої температури, фебрильних цифр, це 38-39 до 40, яка збивається тривало, тобто певний період часу, як зазвичай, триваліше. Ломота в м'язах, тілі, нездужання, слабість, тобто люди і так само і діти, вони не можуть встати з ліжка, вони не можуть надати собі там якусь гігієнічну там процедуру. Якщо, і далі приєднується через 2-3 дня симптоми ринорея, тобто нежить, чхання, біль в горлі, кашель, дискомфорт в горлі і все решту.
Аби не захворіти, потрібно дотримуватися режиму дня та за можливості частіше перебувати на природі, каже завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 19 Анна Сачук.
Є специфічна така профілактика, як вакцинація. Це рекомендовані вакцини від пневмококової інфекції, яка вона часто, і вакцинація від грипу. На початку сезону бажано вакцинуватися, буде легший перебіг вірусних простуд.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
334 подушки, 110 балаклав, 53 пари робочих рукавиць 9 лютого передали військовим волонтерки Житомирського відділення благодійної організації «Турбота про літніх в Україні».
Нормально? 14 чоловік за 4 дні зробили стільки подушок, рукавиці, балаклав. Тому що хлопці їх дуже просять, лице обмерзає, спецовочні рукавички також, копати окопи і подушечки. В тих подушечках любов, тепло, вони м'які, вони можуть під бушлат, в рюкзак запихнути, коли переїжджають з місця на місце.
Все, що передали.
Все, що передали волонтерки, поїде до 14-ї бригади на Кремінну, Сватове, у 3-й батальйон.
Сьогодні 104 подушки волонтерки передали і до однієї з лікарень області.
В неділю вранці до нас звернулася одна із лікарень, відділення, де лежать наші поранені хлопці ЗСУ, пошити їм подушечок. Ми справилися. Сьогодні приїхали представники від лікарні, і ми ці подушечки зараз пакуємо і відправляємо.
Виготовляти речі для військових волонтеркам допомагають благодійники.
Нам дуже багато стали люди допомагати, приносити різні тканини, які ми використовуємо на подушки. І не було б цих житомирян, не було б нашої теж допомоги, тому що ми шиємо, завдячуючи цьому.
Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
Це Наталія Ткачук.
То той пологовий будинок, якому ми такі справи.
Вона із села Благодатне, що поблизу Чорнобаївки на Херсонщині. У вересні 2022 року через постійні обстріли на той момент окупованої території вона та ще дві її родички залишили свої напівзруйновані будинки і з дітьми приїхали до Житомира, взявши із собою одну валізу речей на всіх.
Ми приїхали в Житомир досить випадково. У нас тут немає ні знайомих, ні родичів, ніяких зовсім зв'язків. Вийшло так, що тут нас чекала лише маленька хатинка, в якій ми зараз проживаємо. Нас там 9 чоловік проживає. Тобто наші діти там проживають. І ми б заїхали в хатину, яка була зовсім пуста.
Через тиждень у їхній новій оселі були і меблі, і посуд, і їжа. Все отримали у Житомирському волонтерському центрі взаємодопомоги для переселенців. Згодом Наталія та її рідні почали в ньому працювати і допомагати таким, як самі.
Коли приходять люди з сльозами на очах і кажуть, ну нема що взуть, нема що вдіть, а ми їм відповідаємо, ми самі були такі самі. Ми також через все це пройшли, ми вам допоможемо, ви тільки скажіть, що вам треба.
Катерина Бритченко також переселилася до Житомира із Бахмута. Вона, як і Наталія, працює у центрі.
Все, що може знадобитися у побуті, все це несуть звичайні житомиряні. І цього тут збиралося дуже багато. І щоб його якось систематизувати, тому що то ми вирішили його складаємось. Уже з вересня місяця, так, ми вже повноцінно, два рази, спочатку там раз на тиждень приїжджали, потім два рази на тиждень, а тепер ми вже майже кожен день тут.
Окрім сортування та видачі гуманітарної допомоги, Наталія та Катерина реалізують власні проєкти для підтримки переселенців.
Я запропонувала, Оля мене підтримала, зібрати літературу вживану, дитячу, цікаву. І там є в нас вже дуже велика кількість книг, які незабаром поїдуть на моє село.
Ми запропонували, давайте будемо висилати бахмучанам, ті, які розкидані по всій Україні, пакуночки. Ось такі у нас теж є частина нашої допомоги.
Волонтерський центр взаємодопомоги у Житомирі існує із перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України, каже його засновниця Ольга Стахівська. Спершу підтримували всіх, хто звертався, а зараз тих, хто потребує найбільше, і, зокрема, переселенців.
Долучилося до цього багато-багато людей, вже наших житомирян. Вони підключилися і почали кожен допомагати, хто чим може. І ми почали таким чином вже гуртувати людей, да, для того, щоб допомогти всім, чим можемо.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Аліна Домбровська. Суспільне новини, Житомир.
Українська греко-католицька церква розпочала перехід на григоріанський календар. Вже є рішення синоду, і з 1 вересня відбудеться перехід. Агресія Росії стала каталізатором цього процесу, каже Андрій Боднарук, голова прес-бюро Київської єпархії церкви.
На тлі війни і цієї агресії наше суспільство дозріло до того, щоб свідомо, щоб голосно говорити про таку потребу. Церква також слухала голосу свого народу. Це питання піднімалося ще далеко до війни. Церква завжди говорить про те, про цю єдність, що потрібна єдність, щоб разом і святкувати і Різдво, і Пасху, щоб жити календарем тим, яким живе увесь світ, цивілізований.
Це означає, що всі нерухомі релігійні свята змістяться на 14 днів назад, каже Андрій Боднарук, виняток – Великодні свята.
Це означає, що церковні свята, які пов'язані із Великоднем, це і Воскресіння Христове, зіслання Святого Духа, Вознесіння на небо, на небеса Ісуса Христа, ці дати будуть поки що рухомими.
Житомирянка Наталія – парафіянка храму Святого Василія. Жінка каже, що відтепер святкуватиме Різдво 25 грудня.
І колись при Радянському Союзі, ти розумієш. Я дуже зраділа, коли я почула, що з 25 числа ми будемо переходити святкувати Різдво. Тому що я була, мабуть, вже в 22-му році дуже готова, я цього чекала.
В часі сьогоднішніх подій святкування Різдва, перехід, скажімо так, до всесвітньої спільноти. Це дуже гарна подія.
Визначальним для такого рішення церковних архієреїв Петро Кралюк, доктор філософських наук, назвав святкування Різдва прихожанами Української греко-католицької церкви 25 грудня.
Оскільки в храмах греко-католицької церкви не було урочистих богослужінь, вони пішли до Римо-католицьких храмів. Ну і це насторожило, очевидно, керівництво греко-католицької церкви. Вони зрозуміли, що можуть втратити Пасху. Тому вони прийняли таке, здавалось би, радикальне рішення перейти на Григоріанський календар.
В Православній церкві України також розпочали процес календарної реформи. В травні на Архієрейському соборі планують розглянути це питання, каже Паїсій, єпископ Житомирсько-Овруцької єпархії Православної церкви України. Але за бажанням релігійні громади можуть переходити на новий календар.
Сьогодні ми, як я вже казав, бачимо реальну картину. Люди зверталися до мене як до правлячого архієрея, я подавав також списки тих парафій, де святкувалися Підгрудня, тобто люди готові переходити на цей новоюліанський календар.
Для православних вірян всі нерухомі свята також змістяться на 14 днів назад. Житомирянин Андрій святкував Різдво 7 січня, але вже цього року готовий змінити свої традиції.
На наступний рік, я думаю, будемо святкувати вже тільки 25 числа. Хоч це не дуже зручно, бо якби <clears throat> є так званий працівничий рубіж, коли ти до Нового року робиш всі справи і потім йдуть всі свята.
У мене дітки 25-го, а ми були 7-го святкували. А в цьому році так, що і 25-го, і 7-го. А наступного року поживемо, побачимо. Я так думаю, що краще, мабуть, що було 25-го.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.
10 лютого у Житомирі вночі до мінус 8, вдень до 0 градусів, хмарно з проясненням без опадів. У Бердичеві впродовж ночі до 8 градусів морозу, вдень до 0 градусів, хмарно з проясненням без опадів. У Коростені вночі близько 7, вдень до 0 градусів, хмарно з проясненням, опадів синоптики не прогнозують. У Малині вночі до мінус 8, вдень мінус 1, 0 градусів, хмарно з проясненням без опадів. У Звягелі вночі до 7 морозу, вдень 0 плюс 1, хмарно з проясненням без опадів. В Овручі впродовж ночі 7 градусів морозу, вдень мінус 1, 0 градусів, хмарно з проясненням без опадів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.